Це холодний душ, і очевидно, що і європейські політики, і Ангела Меркель теж перебувають у стані своєрідного шоку. Це удар по Євросоюзу, але це не є трагедією. І я тут абсолютно згоден з паном послом. Треба рухатися вперед, треба шукати шляхи. І ще один цікавий фактор, що цей вибір – це є вибір, я б сказав, цивілізаційний. Тобто треба шанувати вибір мешканців Великої Британії, які висловилися таким чином. І зверніть увагу на відмінність між ситуацією у Радянському Союзі, коли відразу були введені війська проти, скажімо, тієї ж Литви, і зараз питання взагалі не стоїть про те, щоб реагувати іншими методами.
То есть хотели бы, чтобы, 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 чтобы Германия с Францией вели войска в Великобританию?
Ви розумієте? Я, я хочу, щоб ми, я, я хочу, щоб ми розуміли, що це... це ні, я, я, я про те говорю, що це теж приклад, що таке Європейський Союз, що це цінність, що це політична цінність, і нікому навіть в думку не, на думку не спадає реагувати, окрім політичних заяв, на ситуацію у Великій Британії.
А вот смотрите.